Спойлер, чергова виграшна справа. Позбавлення батьківських прав. В минулих відео я про це вже зазначав. Подільський районний суд. Ну, відверто скажу, ми навіть не виходили в судове засідання. А суд уже дав нам зрозуміти, що у вас чудова позовна заява, тим паче ті обставини, які викладено в позовній заяві, підтвердив ще відділ у справах дітей, так що підготуйте нам заяву про безучасті, і ви отримаєте своє рішення. Але дали вже зрозуміти, що рішення ми тільки зможемо отримати не раніше, ніж тижня через три. Ем, Це, на моє велике переконання, сама категорія складних справ в цивільному судочинстві, саме позбавлення батьківських прав. Відверто скажу, якщо хтось має на меті займатися певними справами, чи особисто, чи з допомогою юристів-адвокатів, дуже треба гарно підготуватись для того, щоб в дійсності отримати це бажане рішення. І а, забігаючи наперед, якщо там людина не платить аліменти, або, наприклад, якщо людина там притягувалась до адміністративної або кримінальної відповідальності, то повірте, це виключна обставина, щоб суд прийняв рішення для позбавлення батьківських прав. І з цих обставин, які я перерахував, буде вкрай замало. Так що готуйтесь гарно, готуйтесь фахово і звертайтесь відповідно до грамотних юристів і адвокатів, які вам допоможуть.